Вітаю, друзі!
Ну, розкажу. Проходив повз. Там хотів з одною тіктокершею просто сфоткатись. Ні, вона зморозилась таке. Але це, ну, взагалі зіркова хвороба — це погана штука. От Кузьма Скрябін не зазнавався, таке, то точно відомо. А от, ну, наприклад, Христина Соловій. Ще щось познайомився з нею до популярності. Ну, такий, я йшов щось, то побачив її на вулиці Менцинського, спитав, що да як. Потім з нею зараз приїде трамвай і договорю. Ну і <clears throat> маю на увазі, що побачив там, де вона жила, щось на привокзальному районі, а вона з Дрогобича, таке-то. Ну, пробував там до неї ясно, що підкатувати, таке-то. Але <clears throat> потім пішов, спитав, де вона вчиться, то все, прийшов до неї до університету, поговорив так нормально, спокійно. Так дружньо потім з нею віталися, коли набрались популярність. Потім вона як раптово з'являється в телеграмі. Я спокійно спитав її, як справи, то все. Там її якісь там чуваки беруть, погрожують, та й заблочують. Ну, через її сторінку, ну, вона говорить так грубо. От. А, пам'ятаю, дивлюсь, щось я знаю цю дівку, коли побачив, коли вона там десь там «Голос країни», там де Святослава Кричук її розкручував лемківські пісні, а потім там в неї якісь є пару нормальних пісень. Оце і все. Але ну, щось вона там з Жаданом співала, я знаю. Але загалом мені Жадана і Собак музика подобається, її ні. Якщо чесно, пару є нормальних в неї пісень і все.
І пам'ятайте, друзі, боротьба триває.